Доброго дня, друзі! сімнадцяте травня. Е, Знаходимось ми на нашому соняшнику. Гібрид е, Піонер Л П сто тридцять. Е, Така тут печальна картина на цьому полі. Це те поле, що ми сіяли е, до доща. Получається, тут було <clears throat> дуже заплескане воно, воно. І така ось картина, бачите, він еле-еле пролазить, де вже проліз, де вже <clears throat> ось така ситуація. Тобто така ось груда, і він не може вилізти, і йому вже срака. Тобто він вже не вилізе, йому вже не поможе ні дощ, нічого. Ось така ситуація, дивіться, як його круте бідненького. Е, працювати чимось там е, бороною або ще чимось е, ми не встигли, а коли вже було можливість, то він вже був під верхом і просто б шляпки ми б ці всі позбивали. Така ситуація тут з краю ще більш-менш густота присутствує. Отам далі, виходить, півполя е, сіялося іменно в той день, коли був дощ з градом, то там, звісно, ситуація хуже. Там десь відсотків п'ятдесят, мабуть, якщо зійшло, е, то буде добре. І досівали, виходить, там такий он, воно, клин один і тут другий. Е, Досівали вже після дощу, то там все отлично, е, все він посходив, там, тобто питань ніяких немає. Е, Так що маємо такий результат печальний, не знаю, подивимось. Е, Можливо, <clears throat> об- обіцяють нам на вівторок ще дощ. Е, Можливо, щось е, дозійде, ще якийсь, якась частина цього соняшника дозійде. Ну, в принципі, якщо навіть буде там густота в районі там сорок п'ять п'ятдесят тисяч, нас це влаштує. Будемо його тягнути там і по листу, і е, в міждурядку будемо щось давати, КРНом будемо працювати в будь-якому випадку. Хай чуть-чуть він підросте, будемо заїжджати і давати воздуху, так сказати. А тоді вже будемо працювати гербіцидним захистом, Геліантекс тут буде і е, Міура. Так що маємо таке, те, що маємо, так скажемо. І через поле знаходиться наша кукуруза. Два гібрида тут посіяні.
дев'яносто сімдесят чотири і тридцять дев'ять тридцять дев'ять від Монсанти. Е, Працювали тут е, прімою ми та пару днів назад, мабуть, днів, днів чотири назад працювали тут прімою. Е, знімали <clears throat> першу хвилю падалиці. <laughs> Мішалка.
Ніякий хуй не переключив.
І поворотник теж. Чи то аварійка? О. О, і пішов. О, це друге діло. Так, що там у нас попада? Попада. Дай Боже, приберемо цей соняшничок, бо, звісно, тут його тьма тьмуща. Края ще якось трохи не так, а в рядку уху-ху-ху-ху. Просто тьма. Не хочеться зараз переводити таск. Почом зря. Це страшний водитель. <laughs> Ой, боже, боже. Хоч би форсунки не поотбивав. Та куди ти вернеш його, блядь? О, тут получилось. Трошки витопчем, конечно, ну нічого.
Трошки видніше, поставили лампи. Таке хоч видно, що бризка, що не бризка, блін. Як ми бачимо, ось уже гербіцидний ефект ми наблюдаємо. Пріма спрацювала отлично. Застосували ми чотириста грам на гектар пріми, бо падалицю тут, звісно, немерено. Так що, дай Бог, аби на слідуючому тижні в нас <clears throat> пройшли дощики, щоб вона ще трошки підтягнулася, ожила, оклигала. Бо така на вид вона, звісно, слабенька. Ну, по крайній мірі, по сравненню з минулим роком, то явно вона слабша. Так що будемо чекати дощів і дай Бог, щоб вилізла вся остальна падалиця і бур'ян, і працюватимемо в п'ять листочків гербіцидом Task Extra, щоб уже забрати весь спектр бур'янів, включаючи і злаки, і двудолку, то есть все, що в нас залишиться на полі. А потім будемо заїжджати, працювати теж ка ер еном тут, так як теж тут ситуація по, і по сходах не дуже є, що теж їй було тяжкувато вилазити, є, що не повилазила, скрутилася всередині в землі. Так що будемо заїжджати, обов'язково давати воздуха, воздуха, хоча ми, як правило, ка ер еном не працюємо. В цьому році прийдеться. Ось наглядний приклад, видно, піднімає кирпичик. І ось тут така ситуація з нею, бачите? Покрутило її, листки скрутилися, то з неї вже діла не буде. Її вже ці рослини, що, що збоку, е, її вже, навіть якщо вона і вилізе, то складуть їй конкуренцію і по розвитку вона буде їм програвати. Так що такі справи, друзі. Те, що по нулю посіяно, звісно, отлично. Якби знали, по крайній мірі весь би соняшник сіяли б точно по нулю, тому що там немає абсолютно ніяких проблем е, ні з заплескуванням, ні з чим. Е, це ми той, той, що перший соняшник посіяли по нулю, він уже зійшов. В наступному відео е, покажу його. Сходи рівномірні, класні, рослинки одинакові. Ну, коротше, супер.
А по класиці, звісно, є в цьому році такі проблемки. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Обязательно покажемо, що з цією кукурузкою і соняшником буде далі происходить. Так що всім дякую за увагу, до побачення.